В кожній професії є топ якихось інструментів. Якщо говорити про дата-аналітику, то там є три скіли, якими треба володіти. Це Power BI, це SQL і це Python. Оце три інструменти, які зроблять з вас просто топ дата-аналітика. Але тут дуже важливо. Кожна посада, вона потребує специфіки. Якщо, наприклад, компанії треба, щоб людина робила звітність, тоді вона повинна більше володіти Power BI. Якщо треба, щоб вона була дата-архітектором на бекенді, то тоді треба SQL. Якщо треба щось прогнозувати, тоді треба Python. І що я пропоную вам як аналітикам? Я пропоную не занурюватись відразу в ці три інструменти, а все ж таки виділити, в якому інструменті ви хочете працювати, вибрати його і його опановувати, і його робити своїм основним інструментом.